Ми привезли речі черкаському притулку для тварин "Друг".
Кузя! Жана, Аліса! Іди сюди, Жана, Аліса! Жана! Кузя! Нора!
Честно говоря, не знаю. Я туда редко захожу.
Божечки.
Волонтерський штаб ЛАД відвідав сьогодні притулок для тварин.
Привезли собачий корм на пробу. Дякуємо за корм клубу українців місто Вайле, Данія. Тут в цьому притулку знаходяться і собачки, і котики.
Знесла, стала Жоржинкою.
Жоржинка.
Це ж мама називала.
Я кажу.
Ой. Ой, Боже, так він ручний.